Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі семикласники! Ми з вами вже з'ясували, що таке окиснення, і розглянули хімічні властивості кисню, що стосується взаємодії кисню з простими речовинами. Але велика кількість складних речовин також здатна горіти в кисні. Під час горіння складної речовини утворюються оксиди всіх елементів, з яких складається ця речовина. Наприклад, внаслідок горіння метану С H чотири утворюються два оксиди – карбон чотири оксид та гідроген-оксид. Давайте з вами запишемо рівняння реакції. С H чотири плюс О два утворюється С О плюс H О, карбон чотири оксид та гідроген-оксид. Отже, над карбоном в правій частині рівняння ставимо валентність чотири, оксиген, як нам відомо, двовалентний елемент, гідроген – одновалентний елемент і оксиген також двохвалентний елемент. Найменше спільне кратне між валентностями чотири і два у формулі карбон чотири оксиду дорівнює чотири. Далі найменше спільне кратне чотири ми ділимо на валентність карбону, отримуємо один, індекс один біля карбону не ставиться. І далі чотири ділимо на валентність оксигену два, отримуємо два, це індекс біля оксигену. Тому формула карбон чотири оксиду – це О два. Аналогічно, над гідрогеном один, над оксигеном два, найменше спільне кратне між цими валентностями два. два ми ділимо на валентність гідрогену, дорівнює два, це індекс біля гідрогену. І два ділимо на валентність оксигену, дорівнює один. Одиничку біля оксигену внизу ми не ставимо. Але ми вже знаємо, що це ще не є повний запис рівняння реакції. Для того, щоб повністю завершити написання, ми маємо розставити ще коефіцієнти. Давайте з вами з'ясуємо, яка кількість атомів елементів в правій і лівій частинах. Отже, почнімо із карбону. В лівій частині рівняння на початку рівняння один атом, в правій частині рівняння в молекулі вуглекислого газу теж один атом карбону. Далі переходимо до гідрогену. На початку рівняння його чотири атоми, в правій частині рівняння в молекулі води два атоми. Тому маємо вирівняти кількість атомів гідрогену, щоб було чотири зліва і справа. Тому перед формулою води ставимо коефіцієнт два. Тепер з'ясуємо, скільки оксигену. В лівій частині рівняння два атоми оксигену у молекулі кисню, в правій частині рівняння чотири, тобто два у молекулі С О два І два стало, як ми поставили коефіцієнт перед формулою води. Тому для того, щоб їх стало чотири і в лівій частині, ми перед формулою кисню ставимо коефіцієнт два. Тепер наше рівняння написано правильно. Сірководень H два S – це газ із запахом протухлих яєць. Він згорає у кисні також з утворенням двох оксидів – сульфур чотири оксиду та гідроген оксиду. Давайте з вами запишемо рівняння реакції. H два S плюс О два утворюється С О плюс H О. Уже було сказано, що утворюється сульфур чотири оксид і гідроген оксид. Отже, над сульфуром в правій частині рівняння ставимо валентність чотири, над гідрогеном один, а оксиген, як нам уже відомо, двовалентний. Далі знаходимо найменше спільне кратне між числами чотири і два у формулі С О. Найменше спільне кратне дорівнює чотирьом. Далі чотири ділимо на валентність сульфуру, отримуємо один. один індекс ми не записуємо біля сульфуру. чотири ділимо на валентність оксигену, дорівнює два. два – це індекс біля оксигену. Отже, формула сульфур чотири оксиду С О два. Далі розставляємо індекси у формулі гідроген оксиду. Найменше спільне кратне між один і два – це число два. два ділимо на валентність гідрогену, дорівнює два. два – це індекс біля атома гідрогену. І далі два ділимо на валентність оксигену, дорівнює один. Індекс один ми не записуємо. Тепер розставляємо коефіцієнти у рівнянні. Давайте з вами розпочнімо із атомів оксигену. Отже, у лівій частині у формулі кисню два атоми оксигену. В правій частині два атоми оксигену у формулі сульфур чотири оксиду С О два і один атом у молекулі води. Тобто, як бачимо, два додати один, е, получається непарна кількість атомів оксигену. Нам треба зробити її парною. Тому перед формулою води поставимо коефіцієнт два і отримаємо парну кількість атомів оксигену два і два – чотири. Але коли ми поставили перед формулою води коефіцієнт два, ми також подвоїли кількість атомів гідрогену. Їх стало чотири, тому ми маємо поставити коефіцієнт два перед формулою H два S для того, щоб атомів гідрогену в лівій частині також стало чотири.
Але знову ж таки, поставивши двійку перед аш два ес, ми подвоїли кількість атомів сульфуру. Було один, стало два, тому в правій частині їх теж треба подвоїти. Отже, перед формулою ес о два ми ставимо коефіцієнт два. Тепер можна порахувати всю кількість атомів оксигену в правій частині. Перед ес о два стоїть два, отже разом два помножити на два – чотири атоми оксигену, і перед формулою води стоїть два, плюс два атоми оксигену, тобто разом їх шість. Отже, для того, щоб шість атомів оксигену було і в лівій частині, ми повинні домножити О два на коефіцієнт три. Таким чином, наше рівняння написане правильно. З киснем можуть взаємодіяти також деякі оксиди. Елементи зі змінною валентністю здатні утворювати декілька оксидів. У цьому випадку оксид з нижчою валентністю елемента може взаємодіяти з киснем з утворенням оксиду з вищою валентністю. Так, наприклад, фосфор здатний утворювати фосфор три оксид, тобто нижчий оксид, і фосфор п'ять оксид, вищий оксид. У цьому випадку нижчий оксид пе два о три здатний взаємодіяти з киснем з утворенням вищого оксиду пе два о п'ять. Таким чином, наше рівняння має вигляд пе два о три плюс о два утворюється пе два о п'ять. Аналогічно нітроген два оксид може взаємодіяти з киснем з утворенням нітроген чотири оксиду. Запишемо рівняння реакції. ен о плюс о два утворюється ен о два. Розставимо коефіцієнти в рівнянні. Нітроген чотири оксид під час утворення виділяється у вигляді густого рудого газу, що нагадує хвіст лисиці, тому його іноді ще називають лисячим хвостом. Тепер давайте для закріплення виконаємо наступні вправи. Перша вправа. Складіть рівняння реакції горіння ацетилену С два аш два. Перевірте, чи правильно ви це зробили. Завдання номер два. Розставте коефіцієнти у рівняннях реакцій.
Перевірте себе. Отже, ми з вами сьогодні розглянули взаємодію кисню зі складними речовинами. Слід запам'ятати, що під час горіння складних речовин утворюються оксиди усіх елементів, з яких складається ця речовина. Якщо маєте запитання, коментарі, зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.